Доброго дня, шановні восьмикласники! Мене звати Лавренко Світлана Вікторівна, я вчитель математики Запорізької загальноосвітньої школи номер 86. В цьому відео я вам розкажу про числові множини та підмножини, а також познайомлю з поняттями раціональні числа, ірраціональні числа та дійсні числа.
Раціональні числа, ірраціональні числа та дійсні числа. Перед тим, як познайомити вас з поняттям раціональних, ірраціональних та дійсних числах і навчити їх розрізняти або знаходити між ними щось спільне, я хочу вас познайомити з такими поняттями, як множина і підмножина. Множина – це набір або група якихось об'єктів, які мають спільні ознаки. Ну, наприклад, ваш клас, можна сказати, що це множина учнів. Наприклад, всі фрукти – це може бути множина фруктів. А що ж таке підмножина? Підмножина – це якась частинка множини. Ну, наприклад, на прикладі вашого класу можна привести приклад, що якщо ваш клас – це множина, то підмножина – це усі дівчатка вашого класу. Тобто підмножина – це дівчатка, підмножина – це хлопчики, а разом вони становлять множину учнів вашого класу. Далі я хочу познайомити вас так званими числовими множинами. Отже, позначають, що вся сукупність, тобто вся множина, позначають її B, а частинка підмножини називають А і говорять, що А є підмножиною Б. І вводиться таке поняття належності. Тобто говорять, що множина А включається в множину Б, тобто належить множині Б. Вводиться таке поняття належності. А являється підмножиною Б. І все це зображено на діаграмі Ейлера. Для вас це буде просто поняття для ознайомлення, що існує така діаграма Ейлера, які використовують для поняття, для розуміння множини і підмножини. Далі ми хочемо познайомити вас із поняттями числових множин. Перш за все, є така множина, порожня множина. Говорять, якщо жоден елемент не відповідає заданій властивості, то говорять, що отримується пуста множина. Ну, наприклад, серед хлопчиків футбольної команди необхідно знайти дівчинку.
В результаті ми отримаємо пусту множину, тому що серед команди хлопчиків дівчинки не може бути. Серед множини учнів паралелі восьмих класів треба знайти учня 9 класу. Немає, тобто результат пошуку буде пуста множина. І вводиться ось таке поняття, така позначка пустої множини, кружечок і перекреслений. Його, наприклад, часто використовують цю пусту множину при розв'язанні рівнянь, коли рівняння не має розв'язків. В математиці це використовується при розв'язанні рівнянь, коли рівняння не має розв'язків. Тому з сьогоднішнього дня, від сьогодні, ми будемо використовувати цю пусту множину для розв'язування рівнянь. Коли рівняння не буде мати розв'язків, тобто не буде такого ікса, який би задовольняв дане рівняння. Тому ми пишемо, що дорівнює пустій множині. Далі розгляньте, будь ласка, таку схему. Числові множини. Хочу вас познайомити. З множинами натуральних чисел ви знайомі вже з 5 класу. Давайте згадаємо, що натуральні числа – це числа, які використовуються при лічбі предметів. Тобто, якщо ми можемо порахувати предмети 1, 2, 3, 4, 5, то це числа натуральні. Протилежні цим числам – це від'ємні числа. Тобто мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5 – це від'ємні числа. Число 0 ми не можемо віднести до натурального числа, тому ми його виписуємо окремо. І сукупність чисел натуральних чисел, від'ємних та число 0 складають цілі числа. Для полегшення позначення використовують латинські літери. Наприклад, натуральні числа позначаються латинською літерою N. Це перша літера слова натуральні числа. Для позначення цілих чисел використовують Z, тобто цілі числа. Z – цілі числа. Далі. Але серед сукупності цілих чисел і нецілих чисел, дробові, наприклад, числа, сукупність цілих і дробових чисел складають раціональні числа. Тобто, якщо мова йде про множини, то говорять, що раціональні числа – це множина раціональних чисел. І раціональні числа мають підмножини цілих чисел і нецілих чисел раціональних або дробових чисел. Множина цілих чисел має три підмножини натуральних чисел, від'ємних чисел та третю множину, це, яка містить один елемент, це число 0.
Раціональні числа. Які ж це раціональні числа? З даної схеми ви бачите, що це до раціональних чисел відносяться цілі числа та дробові числа. А якщо бути точним, то дробові числа – це числа, які можна представити у вигляді звичайного дробу m поділити на n, де m і n – це натуральні числа. І коли ми будемо цей дріб, звичайний дріб m і n, перетворювати в десятковий, то ми отримаємо нескінчений періодичний дріб. Якщо ми отримали нескінчений періодичний дріб, нескінчений періодичний десятковий дріб, то це не ціле раціональне число, тобто дробове раціональне число. А що ж робити, якщо ми не можемо представити число у вигляді m поділити на n, або m відноситься до n? І немає такого числа, яке не можна представити, то ці числа відносяться до ірраціональних чисел, позначаються для позначки літерою І. Ірраціональне. Префікс «ір» означає нераціональне, тобто ірраціональне, нераціональне, тому що ми не можемо його представити у вигляді частки двох натуральних чисел, і в результаті якого отримуємо нескінченний періодичний дріб. Раціональні числа позначають за допомогою літери Q. І сукупність усіх чисел раціональних і ірраціональних утворює множину дійсних чисел. Множина дійсних чисел – це усі числа ірраціональні і раціональні, і позначаються літерою R. Чому вибрана літера R? Тому що дійсні числа – це числа в перекладі з слова real, тобто той, що існує. Тобто всі числа, які існують, називаються дійсними числами і позначаються літерою R, той, що існує. Коли ви вступите в університети, ви будете вивчати комплексні числа, які не входять в множину цих чисел. І там представлені числа, яких не існує. Які ж це можуть бути, але це буде потім. Зараз нам треба запам'ятати, познайомитися з такими числами, з дійсними, ірраціональними, раціональними, цілими числами, щоб ви розуміли. Тобто натуральне число, воно може бути і цілим, і раціональним, і дійсним числом. Від'ємне число також може бути цілим, але воно не є натуральне, тому що від'ємні числа – це підмножина цілих чисел, але не підмножина натуральних чисел. Для розуміння приводяться вам ось така Така схемка, в якій ви можете подивитися, що натуральні числа мають найменшу підмножину. До них відносяться числа, які ми використовуємо при лічбі предметів. Якщо до натуральних чисел додамо іще протилежні їм та число 0, утворюються цілі числа. Якщо до цілих чисел ми додамо ще і дробові числа, які можна представити у вигляді нескінченного періодичного десяткового дробу, то це будуть раціональні числа. А всі інші числа – це ірраціональні, які не можна представити. У вас виникає питання, а що ж це за числа ірраціональні числа? Ну, зараз ми будемо більше говорити про числа ірраціональні. А сукупність всіх-всіх-всіх чисел утворюють множину дійсних чисел. Давайте більш детально розглянемо ірраціональні числа. Якщо ми маємо квадрат, площа якого дорівнює 2 см в квадраті, то сторона квадрату дорівнює корінь із 2. Якщо ви пам'ятаєте з минулого уроку. Якщо ні, то я розміщу посилання, з'явиться у правому верхньому куточку посилання, і ви можете переглянути попередній урок, що таке квадратний корінь із 2, як ми його знаходимо, як ми його позначаємо. То квадратний корінь із 2 не можна представити у вигляді частки двох натуральних чисел, це не періодичний дріб, тому ми його відносимо до ірраціональних чисел. Тому наша мета сьогодні познайомитися з такими числами, як ірраціональні. І використовую такі позначення належності або неналежності числової множини. Від сьогодні ми будемо, наприклад, позначати так, що число 5 належить множині натуральних чисел. Тобто одне речення, число 5 належить множині натуральних чисел, замінюють позначенням 5 належить n. Читається як 5 належить n. 0 не належить множині натуральних чисел. Це означає, що 0 не є натуральним. Тому надалі ми будемо використовувати такі позначення. Сьогоднішній урок був більше урок на ознайомлення такої лекції, щоб далі, коли ми будемо використовувати ці слова, щоб ви розуміли, про які числа йдуть мова, про множину яких чисел йде мова.